Радий привітати в нашій студії наступного гостя. Це Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, дуже дякуємо, що особисто завітали.
Да, доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава.
Хочеться почути вашу відповідь та відповідь наших глядачів на наше традиційне голосування. Наше питання сьогодні звучить таким чином. У містах України вимикають опалення. Згодні з датою завершення опалювального сезону? Чотири варіанти відповіді. Так, потепліло і платіжки будуть меншими. Ні, ще холодно, треба продовжити. Третій – у мене автономне опалення. І четвертий варіант – мені все рівно. Обов'язково відповідайте. Пане Тарасе, у вас яке опалення і чи не холодно вам вдома? Як ви ставитесь до завершення?
Ні, ну у мене сучасна квартира, там ти сам можеш вимикати, все правильно зроблено, тому що вже сучасне будівництво, це по лічильнику, коли хочеш вимикаєш, коли хочеш вмикаєш.
Угу.
Тобто, ну я таких проблем не відчуваю. Звичайно, в тих будівлях, що там радянського типу, або ті, хто навіть 2000-х будувалися, де неможливо поставити лічильники, ну це проблема, тому що в дійсності от тобі влупили цю батарею, ти нічого з цим не можеш робити, і відкриваєш вікна. Ну, на жаль, так воно будувалося. Тобто повинна бути повна модернізація, як у всіх країнах. А ти залежить від температури, так, ну вимкнулося, і воно пішло там, да, і все ж таки лічильник, втрати, які величезні, в тому числі у нас в тепломережах, які ніхто, до речі, не бореться. З цим нам вигідно, щоб у нас більше і більше споживалося, тому що багато на великих цифрах багато можна стирити, щоб всі розуміли.
Так.
Великі цифри, втрати, там, які там втрати можуть бути на мережах, можеш там 5%, можеш 10% написати, так?
Коли двори опалюються, та, у вулиці.
Да, двори опалюються, тобто це ще радянська система, яка залишилась. З тим, на жаль, ніхто не робить нічого, тому що, ну, є, знаєте, бажання продавати більше, точніше, гріти повітря, а потім списувати збитки на це.
Ну і зараз від такої локальної теми пропоную перейти до більш глобальної. Топ-тема сьогоднішнього дня: у Ер-Ріяді, столиці Саудівської Аравії, відбулося понад 12-годинне закрите питання перемовин США та Російської Федерації. Як пише Reuters з посиланням на джерела в Білому домі, найближчим часом очікується позитивна заява. Мовляв, на переговорах досягнуто прогресу. Вже після перемовин США і РФ делегація знову зустрінеться з українцями. Як повідомляє Суспільне, другий раунд переговорів між США та Україною вже завершили, однак подробиць поки що не повідомляли. Давайте почуємо нашого президента Зеленського з цього приводу.
Війну принесли з Росії. Саме в Росію треба війну виштовхувати, саме їх треба змушувати до миру, і саме на них треба тиснути, щоб була безпека. Були наради щодо дипломатичної роботи.
Нещодавно я говорив з міністром оборони Рустемом Умєровим. Вчора відбулася зустріч з американською командою. Сьогодні представники Сполучених Штатів Америки говорили з командою війни, з представниками Росії. Після того знов зустріч української та американської команд. Я очікую також і нової доповіді.
Тим часом заступник голови оборонного комітету Ради Федерації РФ пан Чижов або Чижов заявив, що спільну заяву за підсумками консультацій РФ і США не було прийнято. Мовляв, російська та американська делегації сиділи 12 годин і, здається, узгодили спільну заяву, яку не було ухвалено через позицію України. А от речник Кремля Пєсков заявив, що зміст російсько-американських переговорів, які відбулися напередодні в Ар-Ріяді, не планують оприлюднювати, оскільки вони мали виключно технічний характер. Додам, що після перемовин член російської делегації Карасін заявив, що Москва продовжить переговори з Вашингтоном щодо війни із залученням ООН та інших країн. У відповідь на це в офісі президента заявили, що Україна не може диктувати, кого США чи Росія буде залучати до своїх переговорів. Водночас вплив РФ на ООН, зокрема через її право вето у Раді безпеки, може ускладнити або заблокувати переговорний процес. І вже всі про це говорять, пане Тарасе, Росія зацікавлена у ускладненні та затягуванні цього процесу. Тим не менш, у Білому домі очікується позитивна заява. Кажуть, що шалений прогрес досягнуто на цих переговорах. На ділі, де-факто, цього не помітно. То в чому прогрес? Чи є у вас розуміння?
Ну, я ж не пам'ятаю, щоб всі заяви і розмови з Путіним і з росіянами не починалися з питання з того, що досягнути великий прогрес. Говорили навіть про те, що вже там скільки 10 ярдів залишилось до миру, угода закінчена.
Так.
Знаєте, я в таких випадках завжди пригадую такий науковий факт. Ну, знаєте, от ДНК людини і шимпанзе, в принципі, співпадає на 98,8%. Да? Ну, здається, одне і те саме, тільки 1,2%.
Майже все. Трішки залишається.
Да, ми бачимо, що шимпанзе одне, а людини побудували цивілізацію. Так от, це 1,2% робить те, що виявляється, що не все так просто виявилося, як бачилося Сполучені Штати Америки. Нічого не виходить.
Ми вже зараз можемо це говорити, так?
Без України і без Європи, виявляється, домовитись неможливо. Важелів тиску на Україну немає, так як думали Сполучені Штати Америки, тому що намагання натиснути на Україну призводило до зворотніх результатів, в тому числі проблеми.
А як же розвідка та військова допомога? Це не важіль тиску?
Так вони їх повернули, так вони ж повернули. А чого повернули? Тому що почався поголос в Європі. А навіщо нам цей металобрухт під назвою «Американська зброя»? Бачили вже Канада сумнівається, навіщо їм там 70 від цих F-35, так, на 30 мільярдів доларів. Португалія починає відмовлятися. З великим задоволенням, звичайно, тут французи говорять, приходьте до нашого магазинчику і будемо робити. Проблема в тому, що вони порушили ту дискусію, яку не треба було порушувати. А чи потрібні взагалі літаки, наприклад, такого п'ятого покоління? А так, чому? Тому що от що показала війна в Україні, що літаки та можуть бути і не п'ятого покоління. Ну, модернізовані, наприклад, ті самі F-16, ну там з авіонікою, наприклад. А виявляється, літаки можна збивати дронами, які там і 2000-3000 доларів коштують, а не 100, 120 мільйонів і так далі.
Угу.
Тобто тут вони в протиріччя входять зі своїм ВПК. Коли вони з цими фокусами почали з відмиканням розвідки і все інше, ну, відімкнули ви розвідку, да? А удари по Росії продовжились? Продовжились. Значить, канал зв'язку працює, працює.
Угу.
А виявилося, що не так все просто працює в цьому світі. Є інтернет.
Це змінить розуміння американців того, що відбувається навколо?
А воно вже змінює, а воно вже змінює. А це очевидно, що вони в тупіку. Ну, от там вони, ну, росіяни там от по Чорному морю, от конкретний приклад говорить. О, дивіться маразм ситуації, як говорить <laughs> заступниця Держдуми. Дві великі ядерних держави, як вони говорять, щось там труть, виходить ця Україна, оце 1,2%, да?
Угу.
І не можуть прийняти спільну заяву. А чому? Тому що без України нічого не працює. Чому? Що хочуть росіяни по Чорному морю? Я просто пояснюю. Вони починають говорити про безпеку судноплавства і все інше. Ну, мається на увазі, що вони хочуть, щоб українці припинили кошмарити їхній Чорноморський флот, щоб він плавав по всьому Чорному морю. І перекладаю цього, щоб вони знову контролювали зернову угоду. Чого вони там ООН хочуть знову втулити, щоб вони знову контролювали.
Угу.
Так українці сказали, що, вибачте, вона нам не потрібна. А нам не потрібно це. Ми самі контролюємо свою безпеку. До речі, нас підтримує Болгарія і Румунія, якісь чомусь тільки за. І тут виявляється, а які інструментарії у США в Чорному морі? А ніякі. А вони навіть в Чорне море не можуть заходити більше, ніж 21 день згідно з доктриною Монтрьо.
Угу.
Тому що не чорноморська країна.
А турки пропустять їх, в принципі?
Ні, бо вони повинні пропускати, повинні. Але там є нюанси, по-моєму, 20 стаття, що от на якій підставі вони не пускають росіян.
Пане Тарасе, тобто зі всіх сторін можна сказати, знову ж таки, ви геній оптимізму, ми тут у виграші.
Да. Що значить я геній? Вам вон це, там Росія говорить, які жахливі люди це українці, які не дають спільну заяву США ні цьому.
Так.
Я вам по факту говорю.
Тобто ми по факту маємо ситуацію, коли Трамп все ближче до того, аби бути розчарованим у перемовинах з Путіним, тому що бачить, що вони відверто затягують процес, це по-перше.
Да.
А по-друге, вони розуміють, що втрачають ґрунт під землею у Європі, тому що від них відмовляються, і це буде їх спонукати ще більше нам допомагати, правильно?
Та гірше, гірше. Корпорація ВПК Вони втрачають гроші. Це значно серйозніше, ніж ґрунт в Європі. Да? Це дуже серйозні пацани, які будуть серйозні питання задавати. Це наші союзники тепер в розмовах, в тому числі з американцями. Тепер треба йти в Lockheed Martin і говорити, що Україна люб'язна, готова врятувати репутацію американської зброї.
Як?
Дайте нам 3 ескадрильї F-35.
Безкоштовно?
Це їхні проблеми. За ваш рахунок. Це ви рахуєте. Ну, я просто цифри скажу. А щорічний експорт американської зброї 300 мільярдів доларів. 300 мільярдів доларів.
Угу.
А у них портфелі на 10 років розраховані. Да? Це 3 трильйони, щоб ви розуміли, про що йдеться.
Угу.
От зараз вони оголосили, будемо робити F-47. Ну, за дивним збігом обставин це збігається з номером президента діючого. Ну, то таке. Ну, любить людина, ну, такий він є.
Так назвали. Добре, що не Трамп назвав.
Ну, я думаю, ну, ні, авіаносець точно буде названий Трамп, тому що там традиція авіаносці, нові авіаносці називати за іменами цих президентів.
F3, F Трамп. Угу.
А ось, дивіться, як ви це будете робити? Це ваші особисті проблеми. Або за $1 подарите, да, через Білий дім, або ленд-ліз ви там пробиваєте, саджаєте туди пілотів ВПС США, колишніх там ветеранів.
Угу.
А Україна готова дати їм українські паспорти, це будуть українські пілоти.
Угу.
І ми показуємо, рятуємо цю репутацію американської зброї.
Пане Тарасе, ну справді, от ще 10 березня журналісти ресурсу СІПРІ підрахували, що Україна стала найбільшим у світі імпортером озброєнь у період з 20 по 24 рік.
Ну, і виробником по техніці. Ну, от,
Нам скидають, але от я спілкувався з військовим експертом, він зазначив, що не потрібно і перебільшувати роль України у цьому плані, тому що насправді нам дають якийсь 1% від того, що Америка має в наявності.
да, дуже мало. Тут, це правда.
То чому ми такі важливі, на вашу думку, тоді? Що ми маємо от зараз сказати, так, ну ми згодні, давайте, ми вас врятуємо.
Тому що ви на гроші втрачаєте. От зараз вони оце запускають все 47. У мене питання, хто це купувати буде? А F-35, знаєте, як будувався? Цьому ж проекту 20 років. Вони домовилися, що це такий консорціум, внесли аванси всі країни, от, а потім довгострокові контракти.
Угу.
А тепер Канада говорить, а нафіга нам потрібно ці 70 ваших F-35?
А це передбачає повернення грошей тоді?
Ні, ну аванс, я думаю, що не повернеться, 30 мільярдів вони заплатять. Так а кому ви будете продавати? Кому ви збираєтесь продавати свій F-47? Прийдете в Європу, зараз дайте грошей, що вони скажуть? Вам душиста дуля. Так, давайте згадувати, навіщо нам ваш мотлох, який не буде бити по Росії. Все просто.
І тут питання знову таки не допомоги не було. Це ваша проблема, а не наша проблема. Тобто, треба, якщо не виходить з політиками, треба зі спонсорами політиків робити. Або ця історія з Чорним морем. Чому Україна говорить, а ми не хочемо, тому що у нас є власна зброя. Оці Sea Baby, які СБУшники наштампували, так, вони вирішили ці проблеми.
Беки. Угу.
До речі, вітаємо, як ви тоді мені сьогодні нагадали, 25 сьогодні років, там 33, да, 33 роки Служби безпеки.
33, 25 березня, так.
Всім вітаємо. І на фронті люди працюють, і всередині країни. Ну і НПЗ, ви бачите, горять гарно.
Ну, але ж начебто перемир'я, пане Тарасе, як таке можливо?
І, ну як таке, ну буває. Ну не працює КТК, не працює КТК, це їхні проблеми.
Знову палять?
Ну, Каспійська транспортна система, тому що так буває, горить. Да? Горить, до речі, раніше почала, а перемир'я, ну, росіяни заперечують.